Царство моє не звідси, і ти наді мною не цар. Майже такі слова сказав Ісус в обличчя тому, котрий думав, що має над ним владу, Понтію Пілату. Згодом християни візьмуть це за основу їхньої віри і не схилятимуть свої коліна перед імператорами та царями, визнаючи над собою іншого царя – Ісуса. Вітаю, друзі! Це канал, на якому ми вивчаємо Слово Боже в оригіналі. Підписуйтесь. Відкриємо Івана вісімнадцять тридцять шість. Відповідаючи Ісус, Царство моє не є із від світу цього. Якби від світу цього було царство моє, служителі мої підперезалися для того, щоб не переданий, переданий іудеї, передали іудеям. Нині ж царство моє не є звідси. Ісус визнав, хто він і звідси. Ісус показав приклад. Давайте відкриємо наступний. Єфесянам два дев'ятнадцять. Ось воно. Тому і так більше не є чужі і пришельці або прибульці, але є сюмполітай, співгромадяни святим і домашні Богу. У мене є питання, кому ми співгромадяни? Святим. Політікос. По-грецьки громадянин. Коли в мене питають, чи може християнин займатися політикою, моя відповідь біблійна і тверда. Так, політикою Царства Божого. Бо ми співполітики Мойсея, Єлисея, Ілії, Івана Баптиста, Романа, вибачаюсь, Стефана Харизмата і Петра П'ятидесятника. У нас одна політична лінія. Давайте відкриємо інше місце. Євреям одинадцять чотирнадцять. Цікавий вірш. Але зачепимо трохи тринадцятого. І визнававши, що чужинці і прибульці є на землі. Бо це, говорячи, визнають, якби відкривають, що батьківщину вони шукають. Це відомий вірш з післання до євреїв.
Яка людина, яка шукає батьківщину, вона відкрито заявляє: я чужинець на цій землі. І тимчасово тут. Я приходько. Прийшов і пішов. Я громадянин іншої країни, яка в небі. І кесар, ти мені не цар, мій цар Ісус. А тепер до основного віршу. Як нам треба жити на чужині, в тій країні, в якій ми знаходимось? Тимофія, перше Тимофія, весь шестий розділ, а ми не будемо його весь читати. В сьомому вірші написано: бо ми нічого не принесли у цей світ і нічого не можемо винести. Але вірші, які ми будемо розглядати, з дванадцятого по чотирнадцятий. Підперезайся добрим подвігом. Але тут один корінь, і треба перекладати як е, борись доброю, як, щоб і був один корінь, так треба перекладати. Борись доброю боротьбою віри. Це наказ. Схватись, якби візьмись, як, схвати кріпко, міцно, схвати вічне життя, для котрого ти покликаний і визнавший. Омологео, це слово, це саме слово, що Ісус визнав. І те саме, що ми читали перед цим, що вони визнають, одне й те саме слово, визнають, що вони прибульці на цій землі, і визнав добре, поки тільки російською скажу, ісповідання, визнання перед багатьма свідками. Наказую тобі перед Богом, оживляючим все, і Христом Ісусом, засвідчившим при Понтії Пілате, Піла, при Понтії Пілату добре свідчення, про яке ми читали. Цікаво, перед Богом, який все оживляє. Тут на землі ми не отримуємо найголовнішу із обітниць. Він той, хто оживить нас і дасть те, що обіцяв. Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Це як метафора, перемога над смертю, цей вінець, життя вічне. Читаємо далі. Бережи, ти бережи заповідь Незаплямованою. До речі, до е, яку заповідь? Ми повернемось до цього. Яку? До з'явлення Господа нашого Ісуса. Про яку заповідь говорить Петро? Павло, вибачаюсь. Про це свідчив Ісус перед Пілатом, про це свідчили перші християни. Царство наше не звідси. Це не наш світ. Тримайся вічного життя, тримайся того, що ти визнав перед багатьма свідками. Православні вірять у міф, синергію церкви та держави. Ніби вони повинні бути у злагоді, звідси нормально підтримувати війну і благословляти ракети. Це так круто. Церква визнана державою і держава, яка підтримує церква. Католики вірять у те, що держава повинна коритися церкві. От як скаже папа, так і повинен зробити цар. Чи вірив так Ісус, чи апостоли? Ні. Цей світ злий. Не станемо його співучасниками, не впрягаємося в одно ярмо з невірними. Схватись за вічне життя і тримай цю обітницю, скільки є сили. Наш дім небо, наш скарб на небі. Цей світ пустий і мішура нічого не вартий. Як починає свої післання Павло? Раб Ісуса Христа. А царство Христа не звідси. У Бога немає подвійного громадянства, а де твій дім, вирішуй сам. А я брат кожному, хто небо називає своїм домом. Амінь.